Є?
Не бачу, бо сонце. Є, по-моєму. Є, є, є.
Доброго дня, шановні друзі. Хочу вам показати, як можна використовувати старі відра без дна. Тобто дна в ньому нема. Тобто, що ми можемо зробити з старими відрами? Старі відра можна використовувати для підживлення і поливу дерев. Тобто, що ми робимо? Викопуємо яму під деревом, десь 1,5 метра від дерева. Показуй цей відро. Тут така я закопав відро. Я закопав відро, Насипав туди пів відра перегною і можна ляти воду.
Хочу.
Тобто наливаємо туди такого води. Дерево, вся вода тікає під корінь, вся вода остається під корінь.
Піднімати?
Да. Піднімай мене. І вся вода, каже, остається під корінь. Підживлення дуже чудове, полив дуже чудовий, тому що вся вода, яка тікає під корінь. І йде гарне підживлення дерева. Що, підписуйтеся на мій канал в Ютубі. До скорих зустрічей і до нових коментарів. Виключай.